Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Пропоную сьогодні пограти в музично-ритмічну гру з олівцями. Для гри нам потрібно 4 олівця. Розташуйте два олівця один проти одного, як у мене. Інші два олівця візьміть по одному в кожну ручку. Зараз спробуємо пограти. Головне, не поспішайте. Тренуйтесь. Повторюйте за мною. Молодці, дітки! Я дуже рада, що сьогодні ми зустрілись з вами. До нових зустрічей!